Привіт, мої любі близнючки! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо вже таро передбачення на червень місяць, мої любі, для вас. Отож, беремо три колоди, з кожної колоди по три карти. Загалом це дев'ять карт, велика кількість інформації. Отож, не гаймо часу, близнючки, червень місяць. І перша карта для вас. Ой, вісімка мечів. Ну що ж тут за страхи? Чим ви себе мордуєте? Ви подивіться, від чого ви втікаєте. Мечі – це інформація, це думки, це, можливо, чиїсь гострі язики, пересуди. От виясняєте з кимось відносини. Ну, швидше за все, це думки, які вас пригнічують. Ви себе лякаєте, ви себе обмежуєте, ви себе, ви не можете знайти вихід. А ну, що це? Чим? Ну, підставляйте кожен, ви знаєте краще, яка у вас ситуація. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для вас, близнючки. Що тут у нас? Туз? Туз кубків. Ну, дивіться, народження. Народження нових емоцій, народження нового бажання. Туз кубків, народження, дивіться, тут взагалі хрещення, народження дитини, народження нових стосунків. Туз кубків – це взагалі радість. Це вау-ефект, все, що приносить вам задоволення. Ну то ж, в чому справа? Чого, від чого ви втікаєте? Ну, можливо, вони не, не разом ці карти, не в парі працюють, а окремо. Що ви в такому стані, а тут нові емоції, нове знайомство, нове кохання, освічення, пропозиція руки і серця, подарунки, тому що це подарунки долі. Подарунки, доля дасть щось вам таке, що викличе в вас ось такий ефект радості, ейфорії, щастя. Ну що ж, далі наступна карта. Третя карта для вас. Дев'ятка пентаклів. Ну, дев'ятка пентаклів – це підсумок того, що ви маєте. Дивіться, можливо, ну це, бачите, якщо яке тут зображення? Нерухомість. Ви купуєте, ви продаєте, ви здаєте, приглядаєтесь, оцінюєте, скільки я за це отримаю, бо це фінансова карта.
Підставляйте, з чим вона пов'язана. Або ж, ну, взагалі дев'ятки – це результат, який ми маємо. Ми оцінюємо, що ми отримали, чим ми володіємо. Що ви будете оцінювати? Шукати людей, які можна здати, скільки можна заробити, за скільки можна продати, або скільки я маю грошей, чим я володію, на що я можу розраховувати. Можливо, тут народиться ідея, ось саме якраз ідея купити щось, чи здавати, продавати. Ну що ж, дивимося далі. Наступна колода, Таро Незалежні. І перша карта для вас. Що тут у нас? Королева посохів. Доросла жінка стихії вогню. сорок п'ять плюс і вогонь у нас Овен, Лев, Стрілець. Можливо, вона, у нас тут була перша та карта така, можливо, ця жінка саме і є причиною ваших ось таких кошмарів, від яких ви біжите, від вашого, вашого головного болю, вашого глухого кута, тому що вона щось примушує вас щось робити проти вашої волі, або щось від вас вимагає, свариться, тому що це жінка, яка вміє, вогонь. Вона вимагає, вона кричить, вона, або, можливо, жінка, яка виведе вас з цього стану, допоможе вам, покаже вам напрямок і шлях, куди рухатись. Ну, отож, підставляйте, чи це людина поруч з вами, чи вона війде в ваше життя, чи це людина, яка вам заважає, яка є причиною таку, такого стану, чи це людина, яка виведе вас з цього стану. Наступна карта. Наступна карта для вас. Що тут в нас? Знову дев'ятка, але у вас була дев'ятка пентаклів, то тут дев'ятка посохів, дев'ятка вогню. Також ви подивіться, які ви задоволені результатом, задоволені тим, що, от, можливо, тими ідеями, тою пропозицією, яку ви отримали. Або ви задоволені тим, що, ну, що ви е, зрозуміли, що ви отримаєте ось тут. Так, бо це дев'ятки – це високо, це коли ми підбиваємо підсумки вже того, що ми маємо. Або ж, можливо, коли вже залишився останній крок до фінішу. Ви щось робили, вже завершуєте, і ви, і ви розумієте, що ви за це отримаєте. Підбиваєте підсумки і розумієте, що ви вже близькі до завершення, близькі до успіху, і відчуття навіть такої втоми вже, що я вже хочу якнайшвидше це завершити, закінчити.
А можливо, ця жінка вимагає якраз завершення, закінчення, вимагає результату, або допомагає вам завершити це, цю справу, яку ви тут, що ви тут робите. Ну що ж, наступна карта для вас. Слухайте, що з вами резонує, беріть своє, тому що неможливо, не знаючи ситуації, проговорити все. А ви підставляйте під свою, що з вами резонує, що ваше. Ну, маєш тобі п'ятірка пентаклів. Тут у нас було дев'ятка пентаклів, коли я оцінюю свої, можливо, ви оцінили свої статки, замахнулися дуже високо на щось, на, і ціна вам не по кишені. Ви розумієте, що мені бракує фінансів, бракує ресурсів для того, що я хочу, для будинку своєї мрії, для квартири своєї мрії. Або ж ви винаймаєте, не купуєте, а винаймаєте. І також ви подивилися різні варіанти, а вас немає, на те, що ви хочете, немає коштів. Або вони ще не надійшли. Ви розраховували на ось тут, так? Бо тут дев'яносто відсотків втілення виконаної роботи. Ви розраховували, що з вами розрахуються, а ще немає. Кошти ще не надійшли, а вам вже треба. А ви вже, ви вже знайшли варіант для себе, який вам підходить, а, а грошей немає. А немає дати чим завдаток, а немає чи купити, чи оплатити. Тобто це брак ресурсів, брак фінансів. Або ж погане самопочуття. Можливо, ви ось тут, якщо втома, можливо, ви втомилися, ви поприкладали багато зусиль, і це просто таке виснаження. Фізична втома. Ну, знову ж таки, кожен підставляйте, що це є для вас, чи це труднощі, чи це е, ось таке негаразди, е, безробіття, нема грошей, нема сили, нема ресурсів, нема здоров'я. Ну що ж, наступна колода «Долина міражів» і три карти для вас. Перша карта, близнючки, для вас. Що в нас тут? Четвірка, четвірка посохів. А четвірка посохів – це стабільність, це нерухомість, це будинок, це квартира. І ви знаєте, можливо, дійсно, так як тут також була, бачите, нерухомість, чи це продаж, чи це купівля, чи це ви здаєте, чи це ви шукаєте, підставляєте під свою ситуацію. То по цій карті ви знайдете, тому що це стабільність, це я маю, я знайшов, я чи клієнтів, чи квартиру, чи те, що я хочу, чи, чи підтримку рідних. От, можливо, і такий стан є, голова болить, що ось ви щось пов'язане з нерухомістю, і от і ви втомилися. Ви ж втомились шукати варіанти, ви втомились шукати клієнтів, ви втомилися, або вам не вистачало коштів, ви втомилися ось працювати, тому що ви шукаєте будинок своєї мрії. Залишився остання якась там виплата, можливо, у вас залишилася. Або це підтримка ваших рідних. Рідні вас підтримають, можливо, так, батьки вам допоможуть ось з цією оплатою, з цією останньою вже погашенням останнього кредиту. Ну що ж, наступна. Наступна карта. Так, тому що, дивіться, тут у нас була е, ну, стабільність, будинок, під сім'я, а тут у нас була доросла жінка стихії вогню. Можливо, ця жінка, можливо, це ваша мама чи бабуся. Людина, яка вас підтримає, допоможе, буде опорою для вас. Ну що ж, наступна карта. Що в нас тут? Король мечів. Король мечів – це дорослий чоловік стихії повітря. Ви, дорогенькі мої близнючки, терези і водолійчики. Або це, ну, сорок п'ять плюс, дорослий чоловік, і хто він вам, ви знаєте краще. Або це людина може бути фахівець, людина, яка надає ясності, адвокат, юрист, суддя, людина-хірург, так? Людина, яка вміє тримати гострі предмети в руках, вправно ними володіє, хірург, він скальпель тримає в руках, перукар, адво, так, адвокат, юрист я вже сказала, перукар, пластичний хірург, можливо, це сфери краси стосується, медбрат, людина, яка робить уколи, ставить крапельниці, кухар також може бути. Ну, або це ясність така ваша, ваша, як енергетика ясності, планування, прориву, розуміння. Тому що тут остання така втома, або останній крок, вже остання, ну, завершальна стадія чогось, якогось втілення. І ось, можливо, така людина вам допоможе в цьому. А можливо, це ваша ясність, як швидше це доробити, як швидше отримати прибуток чи гонорар. Ну що ж, третя карта.
Третя карта для вас – вежа. Ого! Щось явно піде не за планом, тому що в нас тут була третя карта – брак ресурсів. Ви переоціните свої можливості, свої сили. Вежа – це різка зміна планів. Тобто вам потрібно підстрахуватися, що б ви тут не робили, що б у вас не відбувалося, що ви не плануєте робити, купувати, чи що, чого буде стосуватися, які плани у вас, мати потрібно план Б, потрібно перестрахуватися, тому що вежа, блискавка влучає раптово, несподівано, ви не встигнете взагалі моргнути оком і перелаштуватися, налаштуватися на, на інше. Тому заздалегідь продумайте різні варіанти. Бо це неочікувано, це несподівано, це щось раптово може зламатися, розвалитися, помінятися, от все. Зупинитися і стосуватися може будь-якої сфери. І нерухомості також. У вас тут вже були. Нерухомість була, от, можливо, і саме тому брак ресурсів, брак можливості. Щось поламається, потрібно ремонтувати, а ви не розраховували витрачати кошти на це. І старший аркан, це для вас важливо буде. Це буде боляче і, ну, стосуватися може будь-чого. Але пам'ятайте, що руйнується те, що має тріщини. Якщо це стосунки, чи це по роботі, ви виясняєте, щось проявиться, ну, от, в особистому житті, між людьми, у вас з людьми буде пов'язане. Пам'ятайте, що руйнується те, що має тріщини. Тобто воно все рівно зруйнується, але займе більше часу, більше нервів. А от старший аркан вежа пришвидшує, він зразу руйнує і все, і роби собі далі. Будуй нове, відбудовуй нове з тими людьми, з іншими людьми, нове життя. Але ви будуєте нову вежу на новому фундаменті, берете до уваги помилки, які ви зробили, чому ця вежа розвалилася. Тому, щоб не, не, не відбувалося, не лякайтеся, воно на краще. Ви зрозумієте, де ви допустилися помилки, ви зрозумієте, що було не так і що потрібно виправити. Ну, або ж, знову ж таки, це може бути поломка, просто якась побуто вдома, щось зламається несподівано. З таких побутових приладів. Ой, отож, мої любі близнючки, я бажаю вам мирного і спокійного червня, тому що буде всього багато. І буде радість, і будуть позитивні емоції, і буде щось вас пригнічувати, і будуть плани, і буде бракувати ресурсів, і грошей на, на це втілення грандіозне, і буде різка зміна планів.
І до всього потрібно бути готовим. Але буде і підтримка, будуть люди в вашому житті, які вас підтримують і допоможуть, допоможуть, сім'я, яка підтримає вас. Ну, <laughs> життя триває. Отож, мої любі, я бажаю вам успіху, бажання, натхнення, бережіть себе і своїх рідних. Що б не відбувалося, пам'ятайте, що все можна відбудувати, все можна відновити. І якщо будуєте плани, майте різні варіації, запасні, запасний план майте. І впевнено йдіть до своїх цілей, втілюйте свої бажання. Я бажаю вам бажання, натхнення, успіху, везіння, радості. Багато причин для радості. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось ще, па-па.